Друзі, гей-гей-гей, де ви?
Привіт! А ось і я. Вітаю всіх. А давайте у хованки грати.
А може, краще меду з'їмо?
Чи гриби позбираємо? Ой, що це таке?
Звірята, рятуйтеся, ховатися. Злий вовк хоче їх захопити і на спокій на віки погубити.
Я боюся. Ой, як страшно. Піду шукати собі нову домівку.
Друзі, не треба нам вже усі ховати, не треба вовку боятись. Треба, друже, ще робити, ліс наш рідний боронити.
Не дамо наш ліс забрати вовку. Будемо фортецю будувати.
А я аміня принесу.
А я гілки назбираю.
Ау, гопа, кака фортеця.
Ні-ні-ні, мені цих звірів хоробрих не здолати, ліс не захопити.
Ау.
Так ми вовка здолали. Жити ще дурніше стали.
Коли ми разом, то сильний я хворий.
Не страшні нам вороги ніколи.